Сьогодні я приготую запечений камамбер з грінками. Для цього потрібно взяти камамбер двісті п'ятдесят грамів, хліб або багет, три зубчика часника та приправу орегано. Хліб або багет нарізаємо невеликими шматками. Також нарізаємо часник. Форму застеляємо бумагою, на неї викладаємо сир, робимо невеликі надрізи, в які ми будемо вставляти часник. Також викладаємо наші грінки і поливаємо їх трохи оливковим маслом. Далі посипаємо орегано та відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин на двісті градусів. Та насолоджуємося цим вкусним сиром.